Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я і ведуча Мар'яна Судова. 14 квітня 1894 року винахідник Томас Едісон продемонстрував роботу свого нового винаходу – пристрою для перегляду фільмів під назвою «Кінетоскоп». Фільм тривав всього 13 секунд, а для того, щоб його дивитися, потрібно було дивитися у спеціальний отвір. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 14 квітня буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями, а вдень по всій території області йтимуть невеликі дощі. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла, вдень від 9 до 14 тепла.
В Тернополі 14 квітня буде хмарно з проясненнями. Температура вночі буде 24 градуса тепла, вдень 11-13, а також буде йти дощ.
14 квітня 1912 року найбільший на той час пасажирський лайнер «Титанік» зіштовхнувся з айсбергом та затонув. Я ж бажаю, аби у вашому житті ніколи не було перешкод. Гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.